Я 15 років працювала з Ігорем Миколайовичем і дружину його Валентину знала прекрасно. Коли стільки років працюєш, то знаєш про родинні зв'язки навіть більше, ніж хочеться, але ж я й не думала, що доведеться мені пережити й таке дуже і дуже особисте. Особистий секретар не лише має знати графік директора, але й дні народження його близьких, що вони люблять, бо найчастіше ми й купуємо ті подарунки та приносимо. Я знала, що Валентина дуже любить квіти, тому старалася дістати якусь красиву і екзотичну рослину. Вона мені дуже дякувала і казала, що це її найкращий подарунок. Що я б без вас, Леся, робила? Хто б мені такі подарунки дарував? Мені було приємно, що вона так це цінує. Вона була така проста, знаєте, без оцих всіх довжелезних нігтів і тонни косметики на лиці. Вона таки робила смачні страви, що я в неї рецепти брала, а вона ще й всілякі хитрощі розказувала з приготування, та й діти їхні росли у мене на очах. Знала б я, що скоро мені прийдеться купувати ще один подарунок. Отож, жили ми всі щасливо, поки до нас на роботу не прийшла влаштовуватися Настя, молода і вродлива, розлучена і без досвіду роботи. Я була певна, що вона нам не підходить, але Ігор Миколайович, як її побачив, то взяв одразу на роботу. Я зрозуміла, що це все, кінець. А потім він сказав, що я маю запам'ятати її день народження і надсилати помаранчеві троянди кожного разу стільки, скільки їй років. Я була просто шокована і не знала, чи казати про це Валі, і що казати, і чи моя це взагалі справа. Але, на моє щастя, Ігор Миколайович через рік сказав дружині правду і одружився з Наталею. А далі виявилося ще одна несподіванка. Мені довелося запам'ятовувати ще одну дату – день народження доньки Наталі, яку вона, виявляється, тримала у мами, але оскільки вже є де жити, то пора й доню до себе брати. Як тільки донька переїхала до них жити, то одразу настрій в Ігоря Миколайовича почав псуватися. Він казав, що моя кава не смачна, я не пунктуальна і взагалі ми всі розлінилися. Настав день народження пані Валентини, і я не знала, що робити, бо ж дату директор не відмінив. Я вирішила, що куплю найкращу квітку за казкову ціну і їй подарую, хоч так спокутую перед нею провину. Купила і поїхала в їхню стару квартиру, натягнула усмішку і дзвоню в дзвінок. Тиша. Я до сусідів дзвоню, а вони кажуть, що давно Валі не бачили, і он платіжок ціла скринька. Мені серце зупинилося.
Я найняла таксі і поїхала до них на дачу, де вона мала свою оранжерею, куди розміщувала квіти. Одразу було видно, що тут давно ніхто не живе. Трава височенна, вікна сумні. Я знову пішла до сусідів, то ті сказали, що вона квіти всі роздала, кому могла, а сама там не живе. Я прибігла до директора і кажу: «Де Валя?» «Валя? А що? У неї сьогодні день народження, а її нема ні в квартирі, ні на дачі, і квіти всі пороздавала». На цій фразі вже й сам Ігор Миколайович захвилювався і почав телефонувати дітям. Було зрозуміло, що ніхто з них не бере трубку, і він почав нервувати. На наступний день він нічого не сказав, тільки ходив злий і всім робив зауваження, навіть своїй любій Наталці. Але ж мені цікаво, що ж сталося, тому я почала Валю шукати в мережі і знайшла на пляжі в Іспанії з іншим чоловіком. Виглядала вона красиво, сеньора Гарсія. Я зареготала на весь голос. Молодець, яка ж вона молодець! От тобі, Ігорку, от! Далі скажу так. Ігор Миколайович судиться з Наталею за квартиру. Їхнє щастя тривало хіба доти, доки вони не одружилися, а потім і здулося. Валя, бачу, живе чудово і знову вирощує екзотичні квіти, тільки в своєму саду на березі моря. Я б їй написала, що її чоловік вже вільний, але думаю, що їй вже байдуже. Але я все одно висилаю їй квіточки в привітаннях з днем народження. Підпишись, підтримай українськомовний контент.